Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Вас запрошую, малята, в світ професій завітати. Ой, як в світі професій багато, навіть не знаю, яку ж то обрати. Став будівельником я залюбки, зводив будинки, дитячі садки. І космонавтом теж хочеться стати, серед зірок і планет політати. Кухар – професія також хороша, бо куховарити вправно він може. Шлях оберемо в житті я і ти, тільки спочатку нам слід підрости. Бачите, скільки професій ми назвали, а їх ще дуже багато. А чи можете ви зараз отримати будь-яку професію? А давайте почнемо вчитися прямо зараз. І всі разом дізнаємось багато цікавого. Пограємо в гру «Назви професію». Хто лікує людей? Лікар. Будує будинки? Так, будівельник. Продає товар? Так, молодці, продавець. А хто готує їжу? Вірно, кухар. Малює картини? Так, художник. Гасить пожежу? Молодці, пожежник. А хто виховує діточок? Так, вихователь. Молодці, дітки, гарно пограли. Знають це добре дорослі й малята. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малят і дорослих потрібні. Дітки, а чи знаєте ви, що є така смачна професія, яка називається кухар-кондитер? До нас сьогодні завітала Наталочка.
Привіт, малята! Я мрію стати кухарем-кондитером і готувати смачні солодкі страви – торти, тістечка, кекси, печиво, зефір та пригощати ними своїх рідних та друзів. Я дізналася, що у кухаря-кондитера є спеціальна форма – ковпак, сорочка, брюки, фартух. Також в нього є помічники. Це плита, різні міксери.
форми для випікання тортів, тістечок. А також кухар-кондитер пече найсмачніші торти, тістечка, кекси, печиво, зефір. І все це дуже красиво оздоблює.
А зараз, дітки, давайте складемо розповідь про професію кондитера. Допоможуть нам малюнки. Дітки, повторюйте разом зі мною. Це кондитер. Він одягається у білий ковпак, сорочку, брюки, фартух. Кондитер пече торти, тістечка, кекси, печиво, красиво прикрашає їх. Молодці, малята! Вийшла гарна розповідь. А зараз запрошую вас стати, діти, кондитерами і прикрасити печиво. Ось так, як я це вже зробила. А для роботи нам знадобиться фарби, водичка, пензлик, ватна паличка і готова форма печива у вигляді чоловічка. Ну що ж, до роботи? Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Починаємо оздоблювати наше печиво з голови. Набираємо на ватну паличку чорну фарбу і малюємо оченята. Одне око та інше. Кладемо ватну паличку, беремо пензлик, набираємо червону фарбу, будемо малювати посмішку. Ось таку. Миємо пензлик І беремо знову ватну паличку і іншою стороною набираємо знову червону фарбу і намалюємо гудзики. Один, два, три. Ось так. Кладемо паличку і беремо знову пензлик. Набираємо білу фарбу, будемо малювати білі смужки. На правій руці одна смужка і друга. Такі самі смужки намалюємо і на лівій руці. Одна смужка і друга. Не забувайте притримувати форму лівою рукою. Так само намалюємо і на правій ніжці дві смужки, і на лівій одна смужка і друга. Ось так. Миємо пензлик і набираємо зелену фарбу. Тепер ми намалюємо хвилясту лінію. Це буде поясок. Ось так хвильки у нас. Миємо пензлик, ставимо у стаканчик. Ось такий чоловічок печиво в мене вийшов. А який вийде у вас? Чекаю ваших робіт. Успіху вам, мої маленькі кондитери! До побачення, малята!